Привіт! Нарешті я можу щось для вас зняти. Вже 2 тижні нічого не знімав. Погода, можна сказати, погана. Дощі, нічого на вулиці робити неможливо. Я тільки встиг, то що розказував, позагрібав, там були кучі, повивозив. Дозволило трішки, дощем їх намочило і так далі. Вон там велику зробив, навіть далеко й не возив, то що мокро, сиро там було. Ну, побачимо там ще, то що ми досадили малину, підсипав туди листя. А так там куча, тут поприбирав. Вон, бачите, погода стала добра, гуляють. І сьогодні чимось хоч займемося, а так щось знімати, як кажуть, із пальця. Для того, щоб зняти, ну, <laughs> ми не кожен день знімаємо. Якщо буде більш-менш якась робота, то буду показувати. І сьогодні я займусь, <laughs> а займусь дровами. Зараз вам покажу. Ось тут я вже підготував, зараз розведу бензин, але покажу, що у нас з дровами. Була майже повна. Ось у нас ніша ось тут. І у прошлий рік повна ніша на зиму отут була. І нам іще трішечки там було. Ось там у нас під цим горіхом, там невеличка така була кучка. Ми заказували дрова. От я їх поколов дровоколом. І ось була повністю вся ніша. Ось тут тільки невеличкий кусочок, навіть менше, ніж одної четвертинки не хватало для цієї ніші. І думаю, ну, на зиму хватить, можливо, десь весною прийдеться <laughs> трішки щось додати. Дивіться, яка осінь була. 2 місяці майже ми топимо. Ну як топимо? Протоплюємо. Зранку, буває під вечір, ну, яка погода, буває, якщо сиро, тому топиться і бачите, лишилось ось трішечки тільки іще. Тому потрібно йти по дрова. Куди піду, дров там хватає, але ж потрібно їх. Думав, іще раз пойду і привезу там пару тачок, і нам хватить на зиму. А куди там пішло? Ось така весна, незрозуміло, яка буде зима. Зараз розведу бензинчика. Розвожу, звичайно, ну, не знаю, може хтось трішки не так розводить. Ну, капелюшка лишилась, то не страшно. Беру це двохлітрова Банка. І я набираю на літр 20 мл шприцу для двохтактних двигунів масло. Ось сюди виходить два шприци. Ось 20 є. І ще один. Так, перебрав. Ну, більше не страшно. <laughs> Більше диміть буде. Щоб не менше, щоб двигуну було непогано. Так. З цим все. Ну, зараз наливаю бензин. Ого, давно не відкривав уже. Бензин, то що і в Lexus іде, 95-й. Можна було 92-й, але я заправляюсь машину і каністру набрав. Каністру набрав для от з таких речей і на всякий випадок на генератор. От. Генератор не заводив уже дуже добре, тому що сонячна у нас. Ой, так, відкрутити потрібно, щоб повітря заходило, а то не хоче набиратися. І сонячний наш інвертор, і панелі. Ну, панелі, коли сонце є, зараз сьогодні цілий день у нас на сонці. Не включалось даже, хватає повністю. О, там десь 500 Вт від сонця йде, хоча й сонце низько, але ж сонце йде і нам хватає. У нас десь 300 до 400, ну і коли насос включиться, то тоді трішки більше. О, а так хватає. А коли пасмурно, до 40 Вт даже <laughs> дають. 40, а то коли небо дуже низьке і темно, то там десь 30 Вт, то я даже сонячні панелі і не вмикаю. Ну, ось такі справи, але дуже добре хватає. 2 години світло нам дають, ну, колись давали і півтора, а потім і на 4 вимикали. Але акумулятори встигають заряджатися. Я поставив 40 ампер, у мене 280 ампер годин. Ось я поставив зарядний. Подивився, там такий струм можна давати. Ну, от, так що все нормально. Стояло у мене 20, потім поставив 30 на зарядку, а тепер поставив 40, щоб воно встигало заряджатись. А я ж не повністю їх розряджаю. Я розряджаю їх, ну, трішки, можна сказати, десь на 80, максимум, що було, десь на 70%. І тому воно встигає за 1,5 години, ну, в основному у нас 2 години нема світла. А потім годин 6 може тримати, ну, 4 тримає без питань. Так, і зараз зальємо масло сюди і бензину. Тут ще бензину трішки щось там є. Масло заливаю отработку. Ось. Це ще <laughs> отработка лишилася дуже давно. Це з автомобіля. То, що зливає. Опа! Отак. Заговорився і перелив. Бачите, нічого страшного. Зараз протрем. Заливаю отработку. От, щоб спеціально масло не купувати сюди. Зараз потрібно. Хай стече, потрібно протерти. Ну, ось так. І зараз підемо на розвідку. Ну, я знаю, куди <laughs> підемо, покажу. Будемо різати. А потім вже сьогодні наріжу, скільки там вийде, а завтра буду возити вже сюди. А потім будемо колоти. Дровокол уже застоявся. Підемо ось туди, кінець городу. Там у нас на березі попадали, та вже давно попадали верби здоровенні. І вони тільки загаджують ставок, ніхто їх не прибирає там. А, закинуті ділянки далі. Там так заросло. І зараз приберемо. І у нас два лебедя. Ось там, дивіться, плавають. До цього плавав один. Він не зрозуміло, переживала Віта, він пропаде. Якщо замерзне, мороз буде, їм треба воду. А води не буде, то тоді льод, вони пропадуть. І він не відлетів, відлітають. Вон там, якщо видно, у мене рука зайнята, зараз я вмикну ближче. Ось там. Один плаває і там не видно за камишами ще один.
Ось. Так що, якщо вони не буде їм відкритої води, то можуть пропасти. Чому не відлетіли? Може, хворий, слабий. А був один. Може, це він пару ще знайшов собі ще одну чи одного, теж одинокого такого. Ну, буде видно. До речі, я не сюди пішов, вон там по березі вода ж упала. Зараз ми підемо іншим шляхом. Зараз візьму. Підемо ми сюди. Тут через камиші. Це ж все вода тут же ж було, коли води було повно. А тут, дивіться, бачите, як пішла вода і скільки ось тут майже, ну не сухо, воно волого все, але це ж все ж вода ж була туди аж. Весь камиш був в воді. І ось два. А, і тут, дивіться, один сірий. Він молодий. Сірий це малий. А де ж іще, якщо це вона з дитинчам, то де ж тоді він чи навпаки? І десь нема. Сірий, да, то цьогорічний молодий, вони не відлетіли. Буде дуже шкода, якщо пропадуть. А воно ж замерзне. Не зрозуміло, яка буде зима. Ось так. І вже нічого не зробиш з ними. Буде як буде, кажуть. Ну, зараз підемо ми, знайдемо. Я вже колись тут показував, коли був лід зимою, я обрізав вербу і по льоду возив. Ось вони тут плавають. Зараз включу ближче. На сонце світить, не знаю, засвічує прямо від озера, близько від води такий. Воно даже он там, ось він. Даже не наводить на різкість. Ну, Ось так. Зараз підемо. Ось дивіться, що тут робиться. Тут дров буде не на одну. Ну, туди оце можна отам зрізати. Воно впаде, бачите, воно все тут сухе. От, ну, я це поки трогати не буду, вон там також. Отут я трішки зрізав. Це було он в воді, його також треба порізати, дивіться. Бачите, які. І тут іще, он, дивіться, що тут робиться. Так що ми без дров не будемо і трішки наведемо порядок біля ставка. Не буде так хащі тут. А там закинуті ділянки, одна, друга, там три вроді їх чи що. Там заросло так все, що не знаю. Ну, ось тут на березі зараз і користь зробимо, і буде нам дрова. <laughs> Буде чим топити. Ну що, поїхали працювати. Заряд закінчився. Бензин закінчився. Ось що мені вдалося порізати. Тут ось, бачите, отсюда. І там все порізав на мілки. Тут ще це не дорізав. Там ще. Там воно вже порізав. Ось тут скільки буде. І вже ж стало чистіше, бачите, набагато краще. Поприбираю, ну, піду ще залью одну і сьогодні поріжу ще туди ж. Я навіть і не дійшов. Оце, що впало, воно тут живеньке, бачите, попускало нові ось такі, я його не трогаю. Хай росте. Хоча оце вже сухе. Ну, воно було ж під водою. Зараз, благо, вже скільки рік без води майже, воно підсохло. Є трухле, а так в основному більш-менш. Тут он пообрізав, куди доліз. Це теж живенька, тому її не треба всю там зрізати.
Отам ще можна порізати. Бачите, попадало. Ну, буде видно, я поки то, що краще, ближче. Ось так. Піду заправлю. Це вон тут доріжу. Оці. І ось тут. Поки води нема, а то якщо вода підійде, то тут вже буде все гнисти під водою. Бачите, скільки. То, що тут було вище льоду, я тоді позрізав, а це було все ж під водою. Вон тут можна ще буде нарізати. Ну, зараз заправлюсь і ще оце доріжу. Воно вже сухе, все висохло, я ж кажу, що рік <laughs> води вже майже немає. Ось так воно стоїть. Так що сьогодні оце допиляю, а завтра буду возити. От. Ну, ще вам покажу ось такий сьогодні коротенький влог. Благо, з обіду погода налаштувалася. От, і можна щось попрацювати та і показати. Давно ж нічого не показував. Ще покажу. Ну, а на сьогодні ось так все. <laughs> Тому що буду знову пиляти, а потім уже стемніє. І це вже буде завтра. Так що всім всього найкращого, мирного неба. Дивіться, кому цікаво, пишіть коментарі, відповідаємо, читаємо. Ну і все буде добре. І слава Україні!